Всім привіт! У теплиці і на дворі я вирощую як високорослі, так і низькорослі томати. Кожен з видів томатів має свої переваги і недоліки. Чим мені подобаються наші високорослі томати? Тим, що вони ось так досить багато зав'язуються. Зараз я зберу ці помідорчики, і на них знову ростуть віточки, квіточки. Вони заново зав'яжуться. Я оці пасинки обривати не буду. Я в тому році так залишала пасинки, і на них на осінь нав'язалися нові помідори, і ми їх збирали аж до пізньої-пізньої осені, поки у жовтні не вдарили морози. Тож, якщо ви хочете мати подвійний урожай з початку літа і в кінці літа аж до осені, вирощуйте високорослі томати і збирайте помідори майже відрами, я б сказала, тому що я зібрала на цих кущах дуже багато помідорів, вони мені дуже сподобались. Я з них зберу насіння, щоб на наступний рік також їх вирощувати. Хоча це гібриди, але один раз з гібридів насіння можна збирати. У цьому ряду у мене росте томат Мануса. Він ось такий досить великий, крупний. І, звичайно ж, є на кущі й менші помідорчики, які можна в баночку. Але рожеві ми зазвичай їмо в салат, і чоловік мій дуже любить з них томат. В іншому ряду у мене росте якийсь номерний томат, В П, там щось один, не пам'ятаю точно, я напишу. Помідорчики тут невеличкі, такі помідорчики якраз гарно купують на базарі. А от томат Гравітет мені зовсім не сподобався, тому що кущі досить швидко захворіли. І з них вже нового урожаю другого не будуть. Хоча поруч ростуть інші. Це макан, середньорослий томат, він також пускає пасинки, я їх не обриваю, на них також зав'яжуться помідорчики. Я їх хоч і підв'язувала, але через те, що багато пасинків, які я не обірвала вовремя, на них нав'язалося так багато ще помідорів. Вони, звичайно ж, не підв'язані, лягають на землю, але також збільшує це урожайність. Якщо у вас немає часу підв'язувати або немає можливості підв'язувати середньорослі і високорослі томати, ви їх спокійно можете пустити по землі, щоб вони плелись, і вони будуть гарно в'язатися, і ви їх будете рвати. Але якщо ви їх не будете підв'язувати, тому міжряддя потрібно залишати набагато більше, десь півтора метра, щоб між ними потім можна було ходити. Я ось тут залишила вісімдесят сантиметрів і бачу, що це досить густо. На наступний рік я залишу півтора метри.